Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 8 липня. У Краснопавлівці оновили понад 180 метрів водогону. Працівники КП «Тепловодосервіс» санували ділянку по вулиці Шкільній. Від цих мереж залежали мешканці приватного сектору та частини багатоповерхівок. Наразі тривають випробування заміненого відрізку. Якщо вони пройдуть без зауважень, комунальники почнуть благоустрій. Поліція попереджає про шахраїв, які ходять по домівках та пропонують обміняти гроші. Зловмисники розповідають про так звану грошову реформу і що саме вони займаються обміном. Однак замість справжніх грошей роздають людям сувенірні підробки. Найбільше від цієї шахрайської схеми страждають люди похилого віку, які не завжди встигають відстежити ті чи інші інформаційні зміни. Саме цим і користуються шахраї. Зазвичай вони представляються банківськими службовцями, працівниками пошти чи пенсійного фонду та розповідають довірливим жертвам про необхідність замінити старі купюри на нові. Тож поліцейські наголошують: не довіряйте незнайомцям і не пускайте їх у свою домівку. Якщо маєте сумніви, краще зверніться за порадою до родичів або сусідів. Обов'язково повідомляйте про подію поліцейських за номером 102. Дітей громади запрошують взяти участь у виставці конкурсі малюнків. Прийом малюнків до творчого проєкту під назвою «Спільно малюємо. Харківщина у кольорах та мріях» триватиме до 14 липня. Про це повідомляють у Лозівському міському центрі молоді. Основна тема проєкту – мирне та щасливе життя Харкова та Харківщини. Учасники можуть зображувати своє бачення миру, дружби, любові, перемоги, світла, добра, домашніх улюбленців чи рідних. Формат малюнків А3 або А4. Вікові категорії 2-4 роки, 5-7 років, 8-12 та 13-18 років. Для участі в проєкті необхідно принести готову роботу до Центру молоді за адресою мікрорайон 1, будинок 4А, з понеділка по п'ятницю з 8 до 16 години. Обрані роботи будуть брати участь у виставці в Харкові і, звичайно, будуть відзначені класними мотиваційними подарунками, зазначають у Центрі молоді. У Лозівській громаді відзначили давнє народне свято Івана Купала. В закладах культури старостинських округів провели невеличкі та різноманітні заходи для малих та великих. Бібліотеки знайомили читачів з традиціями та коріннями свята. В клубах за інтересами відтворювали купальські пісні, плели вінки, водили хороводи та влаштовували різні майстер-класи. А в Лозовій працівники міського палацу культури влаштували купальську ходу. Перевтілившись, актори йшли містом з дівчатами у вінках, мавкою та водяним. Людям пропонували взяти участь у вуличній вікторині і дарували духмяні польові квіти та запашний чай. Лозівчани раділи такій зустрічі, дякували, посміхалися та фотографувалися.
До Дня родини, яке відзначається сьогодні, 8 липня, журналісти ТРК "Лозова" підготували відеосюжет про лозівську пару, яка разом вже чверть століття. Сергій та Віта Стешуки навчалися в одному виші, одружилися, зараз разом працюють у Лозівському ліцеї номер 3. Подружжя пишається талановитими учнями та своїми синами. Сімейна пара переконує, родинне щастя є там, де панує кохання, довіра та повага. Познайомитися ближче з лозівською родиною педагогів можна на сайті міськради в розділі «Новини», на ютуб-каналі ТРК "Лозова" або ж на сторінці телерадіокомпанії у Фейсбуці. І до новин Харківщини. Рада оборони області дозволила відновити традиційне офлайн навчання у закладах освіти та зняла заборону на проведення культурно-масових заходів у приміщенні. На відкритому повітрі, як і раніше, можна збирати до 50 людей. Таке рішення ухвалили вчора, 7 липня, про що повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. При цьому очільник області наголосив, що офлайн навчання буде можливим лише за умови наявності в закладі освіти спеціалізованого укриття, що відповідає вимогам законодавства, готовність системи оповіщення, визначення шляхів евакуації, створення запасів води та медикаментів, проведення уроків безпеки щодо дій у разі повітряної тривоги. Рішення Ради оборони стосується дошкільної, шкільної, фахової, передвищої, вищої освіти. При цьому очільник області зауважив, що остаточне рішення щодо форми навчання прийматимуть керівники закладів. Україна повернула із російського полону 45 військових та двох цивільних. Під час чергового обміну військовополоненими додому повернулися, зокрема, і військові, які боронили Харківщину. Серед звільнених з полону двоє офіцерів, 41 рядовий та сержант, цивільний співробітник Азовсталі та тероборонівець з Херсону. Є поранені воїни. Також повернули військових з Донецького, включно з Бахмутом, Запорізького та Харківського напрямків. Кожен з них герой, написав керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Також у координаційному штабі із питань поводження з військовополоненими повідомили, що додому повернулися незаконно вивезені до Росії українські діти – 6-річний Ренат та 10-річна Варвара. Їхню матір, бойового медика, звільнили під час великого обміну у жовтні 22-го року. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК "Лозова". Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!